Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, ну і ми продовжуємо. Це другий сніданок, і зараз ти залишишся сам, але перед тим...
Починається.
<laughs> А я нарешті відпочину, але я буду так підглядати за, за твоєю роботою. Ну а зараз у нас включення нашого кореспондента Антона Пшеничного. А зараз він покаже, як блокпости переробили на казкових персонажів, які вони мають вигляд, де їх можна шукати і яка місія основна цього проєкту. Антоне?
Люди, доброго ранку. Ще раз, ну, традиційно другий сніданок ми також починаємо з погоди, як і перший, така скорочена версія. Ну, можу сказати, що зима у нас така дуже дивна, незрозуміла по погоді. Погодні гойдалки тривають, продовжуються. Ну і маємо сьогодні плюсову температуру по всій Україні. І це буде не мінімальний плюс один-два. Температура в багатьох областях прогріється до чотирьох і навіть восьми градусів. Якщо говорити про найтепліші регіони, це сьогодні Крим та Буковина, там сьогодні буде до плюс восьми, а найхолоднішою є Сумщина. І це єдина область на сьогодні, де буде мінус, мінус два. Також сьогодні день зимового сонцестояння. Офіційно воно настане о двадцять третій сорок сім. Це астрономічне, ну, сьогодні маємо ще і найкоротший день. Це таке астрономічне явище, яке буде тривати протягом трьох днів. І саме в ці три дні сонце у нас, ну, якщо дивитись на обрій, вона буде в найнижчій точці. А далі воно буде підійматися вище-вище, дні будуть ставати, ставати все довшими, а ночі все коротшими. Ну, а тепер про цього казкового, цікавого персонажа, яких з'явилося в Києві аж десять штук. Це колишні блокпости, з них їх перетворили на ось такі інсталяції, такі казкові, казкові монстрики. Одного з них я знайшов на Контрактовій площі. Тут поруч у нас пам'ятник Сковороді, позаду орієнтир музичний театр, поруч метро Контрактова площа. Тут їх можна знайти. Цей проєкт створила одна з українських компаній. Там пояснили, що ці споруди, як коли вони були сірими, вони додають тривоги і відчуття небезпеки. Але війна не має стати буденністю для дітей українських. Вони і так віддають їй зараз своє дитинство. І тому в компанії вирішили хоча б на зимові святка, свята перетворити ось такі сірі бетонні блоки в таких от цікавих казкових персонажів, персонажів і зробити їх елементами святкового декору, яких зараз, ну, дійсно на вулицях дуже мало, воно, ну, багато вважають, що не на часі. Детально про проєкт можна почина-, почитати на кожному з таких от, е, ну, з таких от монстриків. Тут є спеціальна табличка, на ній є коротка інформація, а також ку ар код. Зараз я покажу, як все це працює. Тобто, е, насправді, це не просто е, інсталяція, це справжній квест, який можна запустити за допомогою екрану свого смартфону. Е, обираємо камеру або спеціальний сканер ку ар кодів, якщо у вас немає такої функції вбудованої, натискаємо посилання.
І переходимо за посиланням. О, ми знайшли Несоньку. Це насправді от ці персонажі, кожен з них мають свої назви. Ось Несонька, Застиглик, Турботлик, Мовчатка і так далі. Всього їх десять, їх можна знайти в різних точках. І тут, коли ви переходите за ку ар-кодом, за посиланням, тут їх можна побачити не лише списком, а мапою. І таким чином пройти по всіх цих локаціях, їх всіх знайти і зібрати. Також це така квест-гра. Також тут є посилання зробити донат для, для фонду, який опікується українськими дітьми, а також можна взяти участь у розіграші подарунку. Ось така цікава штука. Вони переважно всі в центрі, і навіть якщо ви пішки, в принципі, там пару годин можна витратити свого часу і можна знайти їх усі. Починати можна, наприклад, з цього, поруч з метро Контрактова площа, а також є поруч з ен ес ка Олімпійським. Загалом, якщо побачите таку штучку, звертайте увагу на табличку, скануйте ку ар-код і беріть участь у цікавій квест-грі. Ось така у нас цікавинка з'явилася в столиці от буквально напередодні. Колеги, вам слово.
Дуже прикольно. Дякуємо, Антоне, за цю інформацію. Я впевнений, що особливо дорослі з дітьми з задоволенням найближчі е, вихідні, наприклад, так проведуть у цьому, у цій прогулянці містом, і корисно, і повітрям подихати, і прикольно можна пофоткатися з цими штуками. А за твоєю спиною ми бачили, як евакуатор е, відвозить чиюсь машину. Е, можливо, глядач навіть її побачив зараз в ефірі. Це чергове нагадування, що треба дотримуватися правил паркування у столиці. І не тільки у столиці, в будь-якому місті нашої країни. Антон Пшеничний, дякуємо тобі.